Друзі, всім привіт! Ви потрапили на лекцію про тренди EdTech маркетингу 2025 року. Сьогодні ця лекція буде максимально актуальна всім, хто просуває якимось чином себе або свої продукти онлайн, в соціальних мережах, хоче рости, шукає нові якісь методики, шукає нові погляди, нові інструменти. Сьогодні буду розказувати про все, що працює конкретно у наших проектах. Погнали! Давайте почнемо з мінусів. І далі перейдемо до того, як з цим працювати. Давайте так, я дуже уважно спостерігаю за ринком онлайн-освіти української, да, тому що це моя робота. Я бачу ряд прям великих проблем, з якими сьогодні ми стикаємось, і стикається кожен, хто просуває себе або свої послуги. І перше – це шаблонність. Чому це проблема? Тому що коли немає унікальності, конкурувати важко. Конкурувати важко, ми починаємо відчувати стагнацію, починаємо відчувати, що нам важко рости з проекту в проект, да, з набору учнів до іншого набору дуже важко рости, що ми такі трошки розгублені без розуміння, боже, а що зробити в цей раз, і ми р'яно намагаємось той же шаблон пихати, поки він не вистрілить, а він все не вистрілює і не вистрілює. Друге, невміння впливати на результат, взагалі нерозуміння алгоритму дій. Тут я зупинятися не буду. Я думаю, що ті, хто бачить цю проблему, зрозуміли її з однієї фрази. Звідси у нас випливає нестабільність і непрогнозованість результату. Ми сьогодні зробили, завтра не знаємо, чи ми заробимо. Це не про бізнес-історію, це про якусь темку, яка сьогодні є, завтра немає. Ми відчуваємо себе стресово, у нас немає якогось планування, річної стратегії і так далі. Це проблема. Можливо, всі ці проблеми, про які я розказувала, ви чули вже багато разів від інших експертів. Але одна проблема, про яку говорить дуже мало хто, це повна відсутність стилю. Це проблема, сьогодні ми будемо з нею працювати. Погнали, що ви отримаєте з цієї лекції? Сьогодні ви побачите, які інструменти працюють в EdTech у 2025 році на прикладі моїх проєктів. Побачите, які вже підходи, інструменти, методи устарілі, чому воно вже більше не працює так, як раніше, да? Чому так, як працювало в 2022 році, в 2025 вже не працює, да? І від чого потрібно відмовлятися. Для тих, хто не знає, EdTech – це освітні онлайн-продукти, і все, про що я буду розказувати, це виключно мій досвід. Вже більше 3 років я SEO і маркетолог освітніх продуктів, саме тому я розказую про цю нішу, не про якийсь маркетинг там для брендів, для ще когось, саме про свою нішу освітніх продуктів. Більше ніж з 10 експертами ми попрацювали в класних, успішних партнерствах, реалізували їхні запуски, когось вивели на ринок з нуля. І якщо вже в нашій ніші прийнято показувати результат цифрами, то 200 тисяч доларів – це такий загальний обіг проєктів, в більшості зроблений на мікроблогах з маленькими експертами, з людьми, яких ми виводили з нуля на ринок. Це той обіг, який от ми опрацювали, реалізували за цей час. Унікальність мого досвіду, в принципі, полягає в тому, що я працювала як і з великими блогерами, з великими охопленнями, з великою кількістю аудиторії, так і з людьми, до яких я приходила в абсолютно нульовий блог, і ми абсолютно всю систему, команду і цей освітній бізнес будували з повного нуля. Тому сьогодні тут такий різноплановий досвід взятий з таких от різних сторін. Отож, погнали, давайте почнемо з фундаменту. Наш продукт.
Те, що я бачу сьогодні на ринку, вже гірше продаються продукти набагато, в яких і закладена основа просто вирішення базових потреб. Вийти на $1000, схуднути на 10 кілограм і ще якась історія. Да? Отакі от базові клішировані офери і однакові продукти. Вони відходять на другий план, тому що конкуренція просто у нас росте. Я зараз дуже класно бачу, як одиниці починають на ринку це впроваджувати, але наскільки аудиторія вже підхоплює цю історію, коли у нас продукт – це не просто вирішення базових потреб, а це місія ваша, це концепція, це, що в мене написано, ком'юніті, лайфстайл, це ваші сильні сторони, і на цих ваших сильних сторонах базований унікальний офер вашого продукту. Давайте зразу дивитися на конкретних прикладах. Ігор Османов – це мій партнер, я SEO-маркетолог його освітнього напрямку. Ми разом створюємо, розвиваємо продукти для діючих підприємців і допомагаємо на цих продуктах масштабувати їхні бізнеси, створювати команди і вирішувати там різні інші виклики підприємців, які у них щодня виникають. Здавалося б, зробіть модуль по фінансам, по масштабуванню, по маркетингу, там, по всім таким твердим моментам. Підприємці будуть заходити і вирішувати тут конкретні свої тверді запити. Але у Ігора саме сильні сторони, які видно всім абсолютно одразу, це лідерство, це дисципліна, це спосіб життя, проактивність життєва. От всі ці сильні сторони, на які ти дивишся, і підприємці їми захоплюються. Да? Так само, як у вас, знову-таки, є ваші сильні сторони, якими захоплюється ваша аудиторія. Ми теж почали додавати це в продукт шляхом різних форматів взаємодії, інших, не тільки про бізнес, а й про життя, шляхом нових модулів, шляхом додавання там нових спікерів, форматів, там, психологів і так далі. І ми зразу побачили, наскільки рівень задоволеності продуктом у нас виріс. Я думаю, з цим розібралися, можна було, в принципі, писати окрему велику лекцію про формування продуктів, да, тому що ми розібралися тільки з сильними сторонами зараз, плюс-мінус, да, на прикладах, і як формується унікальний офер. А у нас було ще дуже багато всього, і лайфстайл, і ком'юніті, і місія, і концепція продукту. Ну, але я думаю, що ті, хто, в принципі, плюс-мінус в темі, розуміють, про що я говорю, да, створювати щось більше, ніж просто вирішення базового запиту. Завдання. Завдання для вас обов'язково для тих, хто хоче реально просто послухати, а щось собі з цього взяти і впровадити. Перше. Випишіть всі свої сильні сторони. Якщо не знаєте своїх сильних сторін, запитайте у там, 10, 15, 20 своїх оточуючих, близьких і не дуже людей, вони вам підсвітять. Друге, продумайте, як ви можете інтегрувати ці сильні сторони в свій продукт і зробити на основі цього унікальний офер. Третє, створіть концепцію свого продукту, додайте у нього ваш лайфстайл, вашу якусь місію, тобто місія – це якась ваша велика ідея вашого життя. Як це зробити? Думайте. Створіть у продукті готові рішення, які вже вирішують болі клієнтів. Не просто записаний урок, не просто дзвіночок, питання-відповідь, а яке готове рішення я можу тут дати, щоб це було вау, щоб це вирішувало вже якусь біль. Це теж вам почва на подумати. Тепер найцікавіше – трафік, просування, улюблена тема для всіх і велика біль теж для багатьох.
Перша велика помилка – це не займатися просуванням або займатися їм недостатньо. Якщо в 2022 році нам часто було достатньо вкласти там $300 за весь час запуску в таргетовану рекламу, до нас йшла аудиторія, люди хотіли купувати, і ми прямо росли з цими вкладеннями, то сьогодні цього вже недостатньо. Да? Конкуренція росте, ви маєте розуміти, що якщо, знову-таки, ви ставитесь до запусків свого освітнього продукту як до повноцінного бізнесу, то будь-який бізнес потребує вкладень. Так, перший, другий запуск ви можете якби зробити без вкладень в рекламу, тому що ви працюєте на тій напрацьованій базі, яку ви руками створювали, через якісь безкоштовні методи аудиторії набирали, нетворкінги якісь, через особисті зв'язки і так далі. Але системно це працювати не буде. Тому якщо хочеться системно саме рости, а це наш головний виклик і тема, про яку ми сьогодні розмовляємо, то це таке саме системне просування і регулярна інвестиція в своє просування. Сьогодні я не хочу говорити про банальну історію, які є способи набору аудиторії і так далі. Це таки у нас лекція про тренди, там, тенденції цього року. Я вважаю, що нове питання, яке виникло цього року у нас, маркетологів освітніх продуктів, це не як набрати аудиторію, як набрати ми знаємо. Питання в іншому, як залишити цих людей собою і як перетворити ці підписки на клієнтів. Дуже часто ми обесцінюємо, коли до нас там приходить невелика кількість аудиторії, там, не знаю, 20 людей, 30 людей там до нас підписалися. Ну, це ж не 100, у мене ж немає там 10 тисяч підписників. А якщо змінити свій кут зору і дивитися не на історію, а як мені набрати найбільше аудиторії, а дивитися з точки зору, а як мені максимально якісно взаємодіяти з кожним з цих 20-30 людей, і як мені перевести на якусь там далі взаємодію і там, в плані вже своїх послуг, продуктів, кожного, ну там, не знаю, хоча б кожного третього цього підписника, кожного третього перевести, це дуже складно і навіть майже нереально. Ключове, що я вважаю важливим для втримання аудиторії нової разом з нами, це різні точки дотику з нею, да, будувати. А що таке різні точки дотику? Перше, це системна комунікація у Директі. Ну, в Директі я кажу не просто так, не тому, що повідповідати дякую, коли мені реагують на сторки. А попробувати вибудувати, якщо для вашої ніші і для вас, як для особистості, це органічно, цілу систему комунікації в Директі, зробити це повноцінною такою платформою комунікації з аудиторією, прописати скрипти, прописати, як ви можете взаємодіяти, на що людей ви можете в Директі переводити і так далі. Трушно, по-справжньому, якби ви в житті робили. Але коли ми не ставимо це маркетинговим процесом, то воно так і відбувається. Нам вогник поставили, ми написали дякую, на цьому наша комунікація з аудиторією закінчилась. Наступне – це регулярна взаємодія в воронці.
Про воронки сьогодні будемо говорити трохи детальніше, але те, що точно сьогодні потрібно робити, це регулярне ведення контентних воронок, тому що люди можуть губити ваш блог, люди можуть губити якісь інші канали комунікації, і воронка – це просто як ще одна точка дотику. І є певна категорія людей, яка буде взаємодіяти з вами саме там. Якщо ми цього сьогодні не робимо, ми реально просто втрачаємо. Ну і знову, любі мої, як же без завдання? Перше, випишіть 10 способів, де може сидіти ваша аудиторія і звідки ви її можете собі залучати. Да? Тобто у нас же це теж не тільки таргетована реклама, це якісь взаємні колаби і виступи, і дуже-дуже багато різних речей. Випишіть собі, придумайте, побрейнштормте прям 10 різних способів. Це перше. Друге, випишіть собі 10 причин, чому з вами мають залишитись. Будь-що, да? Те, про що ми з вами говорили. І останнє, побудуйте шлях клієнта. От від підписки на вас до покупки. Яким чином це буде відбуватися? Дуже у багатьох людей в голові це виглядає так, ну типу, хтось щас на мене підпишеться, там сям, туди-сюди і спитають про послугу, залишать заявочку, якусь куплять, поспілкуємось. Але так не буває. Якщо ми хочемо робити повноцінний якийсь серйозний маркетинг, якщо ми хочемо рости, нам потрібно бачити шлях клієнта. Які кроки у нас є перед покупкою. Да? Любі друзі, якщо останні 10 хвилин лекції у вас є стійке відчуття, що все дуже прикольно і цікаво, але що конкретно мені робити, так і не зрозуміло, то в мене є класна опція безкоштовного аудиту вашого проекту з маркетингової такої точки зору, де я підсвічу ваші слабкі сторони, які ви могли самі не помічати, будучи всередині, да, в екосистемі цій своїй, і побудую зрозумілий алгоритм дій, що робити вже зараз, крок за кроком, вам для того, щоб вирости. Реєстрація на такий аудит в силочці за посиланням в коментарях. А ми погнали далі. Топ-2 найцікавіша тема – це контент. Що тут робити? Які тут є нові правила? Новина перша. Тепер вас бачать наскрізь. Всіх нас, точніше, і мене теж ви зараз бачите наскрізь, да, що я для чогось цю лекцію, наприклад, записую, не просто так, тому що мені так захотілося, що для чогось роблю це заклики до дії, я для чогось вам розповідаю. От так само, як ви зараз бачите наскрізь мене, так само наскрізь бачать і вас. Всі підводочки, всі якісь тригери і так далі. Сьогодні люди вже хочуть прозорості, чесності, трушності, зрозумілості вас як людини, про що ви, навіщо ви все це робите. Ну, ми беремо як виключення це аудиторію більшості блогерів, да? Там, де сидить аудиторія часто там трохи нижчого рівня освіченості, ніж аудиторія там якихось експертних каналах комунікації. Тому таким чином, це абсолютний тренд, щирість, зрозумілість вас як людини в контенті. Що це означає для нас з вами? Я переконана, що такі блоги, як приклад на слайді, які виглядають як дошки оголошень, рекламні, вони перестають зараз працювати, а зовсім скоро зовсім вимруть. Тому що коли у вас кожен пост, кожен highlight, кожен пост в Telegram, тобто кожен контент, який ви видаєте, доносить якийсь суперважливий сенс, продає щось, розказує про цінність вашого продукту, про вашу експертність і так далі, то, ну, давайте чесно, це виглядає, ніби вам, якщо у вас зараз не куплять, нічим заплатити за квартиру, і для вас це буде катастрофа вселенського масштабу. Давайте подивимося, як можна по-іншому. Приклад блогів, в яких видно вас як людину, ваш вайб, ваш lifestyle, ваші якісь принципи цінності, тільки потім вашу експертність і якісь продажі. Зрозумійте, що сьогодні людина в першу чергу закохується у вас. Чому от я сьогодні вже кілька разів використала такий термін, як людина має у вас закохатися? Ну, згадайте себе, коли ви купували якісь продукти чи послуги. Спочатку ви в якомусь плані закохувались в цю людину як в людину, як в експерта. Да? Тобто вона була вашою рольовою моделлю, десь ви з неї брали приклад, десь надихалися, да, нею. І тільки потім у вас виникала думка, можливо, якось повзаємодіяти, не навпаки. Тобто ніколи не навпаки. Ніколи не буває такого, що людина спочатку думає, блін, класний продукт куплю, але як людина, цей експерт так собі. Завжди ми спочатку закохуємось в людину. І це не тренд 25-го року, так було завжди. Просто зараз через перенасичення таких от блогів, які я називаю дошки оголошень, набагато більше ми бачимо, наскільки аудиторії не вистачає цієї якоїсь простоти і трушності. Як це зробити? Як прийти до цієї трушності, зрозумілості і так далі? Перше, говоріть прямо. Да? Тобто відмовляєтесь від підводок крінжових, які випливають з того, що я взяв тренера в спортзалі собі, і, до речі, з тренером легше досягти результат, і саме тому я супроводжую своїх учнів на своєму наставництві. Да? Тобто, будь ласка, давайте все це прибирати. Цьому я навчилась на одному зі своїх останніх проєктів. Це дуже класна навичка – говорити прямо. Розуміти, що люди бачать отак от вас просто наскрізь, вони розуміють, до чого ви ведете, що ви хочете щось продати і так далі. Тому набагато вже простіше, легше говорити про все прямо. Це перше. Наступне, не будьте награними, ну, думаю, без пояснень, і не будьте ідеальними. Ідеальних ніхто не любить, ідеальним не вірять і ідеальних не закохуються. Тому подумайте, як я можу бути не ідеальним, що я можу показати зі своїх неідеальностей. Це була перша думка. Друга думка, дуже прикольна і дуже важлива, я хочу, щоб ви її почули. Людина приймає рішення підсвідомо. Всі. Або більшість рішень приймає підсвідомо, да? Складає про вас враження підсвідомо. Що люди підсвідомо зчитують отаким чином, там, за 2 секунди, дивлячись на вас, на ваш контент, це енергія ваша, ну, зовнішність 100%, стиль, Ваш лайфстайл, жестикуляція, тон голосу, тобто все це моментально формує думку якусь про вас, так само, як ви зараз там сформували дуже швидко, як тільки зайшли на цю лекцію, якусь думку про мене. Думка третя по контенту. Енергія сьогодні вирішує. Я переконана в цьому. Я не кажу, що всі мають бути запальничками якимись, да, там, чи суперенерджайзерами, кричати в екран, плакати перед камерою там, і так далі, видавати цілий спектр емоцій. Енергія може бути різною. У когось вона спокійна і впевнена, у когось вона така взривна, у когось інша, ще якась третя енергетика. Але її мають люди відчувати через екран. Оці от, як ми називаємо, скучні експерти, виникають не тільки тому, що вони роблять там по шаблону якусь історію свою, да, там контент, запуски і так далі, а ще тому, що не мають енергії. Тут дуже важливо розуміти свою енергетику, який тип енергетики у вас і як її донести в контенті. По цьому у вас буде одне із завдань далі. Да? Я розкажу, в принципі, як це хоча б трошки розпакувати, як зробити перший крок до цієї історії. І останнє, про що я хочу сказати, давайте з вами робити стиль. Будь ласка, давайте приймемо той факт, що ми працюємо в соцмережах, і люди купують картинку, да, сприймають нас як якусь певну картинку. Давайте заморочуватись. Тому що якби я знімала там цю лекцію якось просто на білому фоні, з якимось, не знаю, поганим зовнішнім виглядом або там трохи гіршим, на телефон, з поганим звуком, з якою-небудь отут наліпленою презою, зробленою там за 500 гривень, да, то да, ви б теж зайшли на цю презентацію, на цю лекцію, послухали б її, але у вас би склалося трошки інше сприйняття мене. І ви маєте розуміти, що ваш стиль, ваш рівень того, наскільки ви заморочуєтесь над картинкою, впливає на те, як вас сприймає ваша аудиторія. Надалі цього буде більше. І якщо ми хочемо конкурувати вже зараз і чимось виділятися, то давайте знаходити оцей свій стиль в контенті, в подачі, в одязі і за ним іти. Я, звісно, розказую про стиль людини, яка сидить в блакитних джинсах і чорній майці, ну, але я про картинку більше, ніж про одяг. Дуже прикольно, але що робити? Перше, це почистіть профіль від усього, що виглядає як інфоциганство, якийсь дешевий інфобіз і так далі. Почистіть, ви можете завжди почати з чистого аркушу. Це перше, якщо у вас така історія є. Друге, для того, щоб відчути оцю енергію свою, про яку ми говорили, і навчитися її передавати, відчути, який у вас стиль, який вайб у вас як людини, найпростіше створіть собі дошку візуалізації на Pinterest своєї енергетики, свого життя, вас як людини, ваших сфер життя. Да, нехай там буде багато-багато фото, щось схоже на ваше життя, щось схоже на ту картинку, до якої ви йдете і так далі. І подивіться, чому ваші соціальні мережі, ваші продукти, ваш маркетинг взагалі не співставляється з цією картинкою. Да? І як мені зробити так, щоб оцю естетику собі, оцей стиль перенести на той маркетинг, який я роблю всередині своїх продуктів.
Це такі от два прості завдання, те, що ми маємо бути трушними і не робити крінжові всякі підводки і так далі. Я думаю, що не треба говорити, я сподіваюся, що кожен вже це зрозумів. Погнали далі. Практика показує, що такі безкоштовні лекції довгі ніхто не додивлюється, да, ми з цією аналітикою працюємо. Тому я хочу коротко пробігтися по ще деяким інструментам, таким трендам, які класно працюють в EdTech маркетингу. І це перше — воронки. Воронки, знову-таки, сьогодні вже трохи торкалися, це те, що неможливо не робити. Ми просто програємо, якщо ми сюди не йдемо. Ми зараз там на наших проєктах робимо 25% від усіх продажів тільки з воронок. Непогано? Непогано. Такий додатковий плюсик. Наступне, що ми робимо по воронкам? Ми робимо той самий прогрів, по факту, тільки це прогрів в Telegram-боті. Розумієте? Це такий самий контент, який люди сприймають, якийсь сенс, який вони усвоюють, тільки інший формат. Простіший. Це ж класно, що він простіший. Тільки в Telegram-боті. І наступне, тут дуже важлива робота з аналітикою кожного кроку воронці, щоб ви реально могли впливати на результат своєї воронки. Да? Наступний крок четвертий – це телеграм-канали. Потужний, і я вважаю, десь нами, українцями, недооцінений інструмент взаємодії з аудиторією, тому що що тут відбувається? Перше, тут трушно і для своїх. Друге, тут більший рівень залученості у ваші думки. Третє, тут максимально тепла аудиторія. Як і на кожен канал комунікації з аудиторією, звісно, сюди теж потрібно розуміння наших цілей, розуміння стратегії, контент-план там і так далі. Але якщо у вас є класний телеграм-канал, то ви можете взаємодіяти з аудиторією набагато простіше, ніж ця взаємодія відбувається в інсті. Тому що в телеграмі взаємодіяти – це написати одне речення, це записати кружечок і так далі. Але знову-таки, як і будь-який канал комунікації, якщо ви ведете рандомно, без структури, без стратегії, то це працювати не буде. Ну що, любі друзі, ми з вами зараз плюс-мінус зрозуміли, які є тренди в освітніх продуктах сьогодні, які є тренди, тенденції, на що дивитися і на що звертати увагу в просуванні і в залученні аудиторії нової, і в контенті також. Що нам залишилось? Продажі. Найцікавіше, може, питання, може, найболючіше для когось, які тут є зміни і тенденції от з плином часу. Що я бачу? Ну, по-перше, давайте приймемо той факт, що люди стали більш зважено приймати рішення про купівлю освітніх продуктів, більш перебірливо, да? Тому що в 22-му році це був не те, що нонсенс, а просто ціла подія, якщо хтось починав чомусь навчати, продавати, ми виставляли рілс з відкриттям продажів і заявки летіли. Да? Сьогодні люди набагато більш перебірливі і ставлять собі питання, а чи воно мені потрібно? Тому що ринок пропозицій наш розширився, вже можна вибирати.
Це перше. Друге, у багатьох там якийсь негативний досвід, ну і інші, інші фактори. Та? Тобто це більше не свято, що ви чомусь навчаєте. А тому, що нам з цим робити? Ми робимо зараз більше вікон продажів і більше дотиків всередині самих продажів з людьми. Да? Тобто, якщо раніше, знову-таки, ми могли робити якесь одне вікно продажів, на нього ставити всю ставку, то сьогодні ми робимо early birds, да? Тобто якийсь перший анонс, якийсь інфопривід з закритим анонсом, робимо офіційне відкриття, робимо last call, робимо потім фінальний набір, там, наприклад, після старту продукту. Да? Тобто ми розбиваємо прям продажі там, на 4-5 вікон і продаємо довше, не тиждень, там, наприклад, місяць. Да? Таким чином ми охоплюємо набагато більше аудиторій і всередині самих продажів будуємо структуру таким чином, щоб людина не мусила купити з першого знайомства з продуктом. Да? Бо коли повзаємодіяла з відділом продажів, і тут зразу ми їй кидаємо реквізити, якщо купуєш, не купуєш, да, ні, ні. Ні. Ми будуємо більш глибоку комунікацію, працюємо з цією базою людей, переводимо їх також на різні інфоприводи, комунікуємо там з ними і так далі. Тобто це теж ціла система і всередині вікон продажів, і всередині самих продажів відбувається. Завдання для вас, які стосуються продажів. Перше, продумайте, звідки ви можете отримувати заявки на свій продукт, окрім там якогось офіційного відкриття. Мінімум 5 способів, які ви ніколи не використовували. Це точно можливо продумати. Сядьте, побрейнштормте. Друге, створіть базу всіх своїх клієнтів, які колись щось купували, цікавились експертністю і так далі. І продумайте систему, як ви будете взаємодіяти з цією базою на регулярній основі. Ну що, любі друзі, отак от швиденько ми пробіглися, пролетіли по ключовим трендам в EdTech маркетингу, які я бачу на сьогоднішній день. І найголовніше, будь ласка, реалізовуйте свій потенціал. Я бачу дуже багато людей, в яких величезний потенціал, які просто не реалізовуються. І ось як на цій картинці для мене виглядають, да, ці люди. І по найкращим традиціям таких безкоштовних лекцій я маю зробити заклик до дії, і я його зроблю. Любі друзі, якщо цікаво саме у вашому випадку подивитися на конкретний алгоритм дій, який необхідно зробити для того, щоб вирости вам в маркетингу, в продажах, в продукті, в принципі, в фінансових результатах, якщо хочеться побачити свої слабкі точки, над чим працювати, то залишайте заявочку на безкоштовний аудит вашого маркетингу в коментарях під цим відео є форма, і ми з вами зв'яжемось і поспілкуємося. Вам бажаю класного, сильного, автентичного маркетингу і всім па!